Друзі, всім привіт! В продажі маємо Nissan Qashqai 2010 року з дизельним двигуном 1.5 на механічній коробці передач, шестиступеневі, в такому гарному кольорі. Кузов в гарному стані, без м'ятинок, без царапинок, оригінальні легкосплавні диски, літня резина, присутній у нас фаркопчик. Дуже гарний доглянутий автомобіль. Вже в новій морді, як то кажуть, нових фарах, галогенні фари, омивачі фар. Одразу надаємо підкод для перевірочки. Перевіряйте. Салончик у нас все гарне, все доглянуте. 4 склопідйомники. Сидіння в такому гарному доглянутому стані. Багатофункціональне кермо. 231 тисяча пробігу, шестиступенева коробка передач, підігріви передніх сидінь. Також позаду все в гарному стані. Потолочок чистесенький, білесенький. Ще з цієї сторони двері. Карти у нас також гарні. Наклеючки все на місці. Салончик чистесенький. Технічно автомобіль без зауважень. Візуально також в дуже гарному стані. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтеся по номеру телефону, можлива доставка по Україні.